Це Андрій та Анна Шиманські. Спочатку друзі в університеті, студенти історичного факультету, потім партнери у шлюбі, а тепер і співавтори пізнавальної книги про історію України. Їхня праця – це збірник коротких і яскравих фактів з різних наук і сфер життя – політики, культури, антропології і не тільки.
Є спеціалізовані праці, які про це розповідають більш повно, але ми так намагалися надихнути наших читачів на пошуки, щоб вони цікавилися от історією різних галузей.
Книга є продовженням серії «501 факт» від видавництва «Старого Лева». Є збірники інших авторів із географії та всесвітньої історії. У цій же книзі Шиманські зібрали те, про що не повідомляють підручники з історії. Хочуть, аби про Україну читачі дізнавалися більше, ніж про це розповідають у школі. Адже навчальна програма зосереджена на правліннях князів чи політичних режимах, а ось про щоденне життя українців інформації мало. Не приховують під час пошуку матеріалів і для себе відкривали щось нове. Також поділилися, які сторінки у своїй же книзі гортають найчастіше.
Мені дуже подобається тема гастрономії і кулінарних вподобань українців, так, що вони любили їсти, готувати, вирощувати в своїх садах і городах протягом різних періодів історії.
А для мене більше по промисловій історії, розвиток економіки, розвиток промисловості. Ці факти згадуються території Волині, історичної Волині. Це, зокрема, видобуток міді, самородної міді, ще в часи бронзової доби, і так само рудні, які існували. Тобто це металургія, яка існувала на цих землях. І це дуже цікаво.
Один з маловідомих фактів із книги про давніх сусідів Михайла Грушевського та Івана Франка. Франко тримав собак, і ті своїм гавкотом заважали Грушевському писати історію України Руси. Тоді академік навіть подав позов до суду, скаржився на невміле поводження із тваринами.
Є про Луцький замок, є про цікаві історії такі про пивоварів місцевих, які мешкали тут наприкінці 19 століття. Тобто лучани точно зможуть, мешканці Луцька, знайти для себе щось, що стосується безпосередньо їхнього міста.
Довідник вже з'явився на прилавках книжкових крамниць. Автори радять дарувати книгу, яку, до речі, допомагали укладати їхні діти-підлітки не тільки школярам. Вона, упевнені письменники, зацікавить і дорослих, тих, хто втратив цікавість до історії через нудне викладання у школі. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, 12 канал.